Вправа 1179. За перший тиждень турист пройшов 32 кілометри, що становить 40% туристського маршруту. Скільки кілометрів становить довжина маршруту? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми знаємо, що 40% маршруту – це 32 кілометри, то давайте знайдемо, скільки буде 1%. Треба 32 поділити на 40. Отже, записуємо перша дія. 32 кілометри треба поділити на 40. І це дорівнює. Для того, щоб не ділити куточком, давайте це запишемо як 32, що ділиться на 4 і ділиться на 10. Це якраз і буде поділити на 40. 32 ділимо на 4, це буде 8. Що ділиться на 10, це буде дорівнювати. Переносимо кому ліворуч на один розряд 0,8. Записуємо в дужках чого кілометрів. І пишемо, що це у нас становить 1%, 1% туристського маршруту. Туристського маршруту. Гаразд. Якщо ми знаємо, що 1% туристського маршруту становить 0,8 км, то весь маршрут – це 100%, в 100 разів більше. Записуємо тоді друга дія. Тобто нам треба 0,8 помножити на 100. І це дорівнює. Множимо на 100, переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде 80. Записуємо в дужках чого кілометрів. Це в нас буде тоді довжина маршруту. Гаразд, записуємо відповідь. Скільки кілометрів становить довжина маршруту? Пишемо 80 кілометрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.